Доброго дня, любі хлопчики і дівчата! Погляньте, хто до нас завітав. Довговухий пострибайчик? Звісно ж, зайчик. А зайчик до нас завітав не один, а з машинкою. Зайчику, що це тебе за машинка така гарна?
Мені її подарували, а я не знаю, як вона називається.
Зайчику, слухай уважно, ми з дітками тобі розповімо про цю машину. Це пожежна машина. Дітки, а вона велика чи маленька? Так, велика. А якого вона кольору? Правильно, червоного. А як ви гадаєте, чому вона червоного кольору? Червона вона, щоб її всі ще здалеку бачили, що їде пожежна машина, і поступилися дорогою. Червоний колір – колір пожежі. Ще в машини є сирена, якою пожежники повідомляють про приближення машини на місце виклику. А викликають машину за номером сто один. Також пожежна машина має довгу розкладну драбину та довгий пожежний рукав, з якого пожежники гасять вогонь. Дітки, а як ви гадаєте, пожежна машина їде швидко чи повільно? Так, швидко, щоб скоріше загасити вогонь та спасти людей. Зайчику, тепер ти знаєш, як називається ця машина і які вона функції виконує. А ще цю машину називають транспортом спеціального призначення.
Спасибі, малята. Тепер я знаю, що вона пожежна і гасить вогонь. А що таке вогонь? Він корисний для людей чи шкідливий?
Давайте разом з вами спробуємо розібратися, коли вогонь друг, а коли ворог. Уважно дивіться на картинки та запам'ятовуйте. Вогонь у котлі – друг чи ворог? Так, друг, тому що він дає тепло.
На цій картинці, коли горить ліс, хто він для нас, друг чи ворог? Звичайно, ворог. А на цій картинці на газовій плиті готується їжа. Друг чи ворог? Звичайно, друг. А на цій картинці, де дітки гріються, вогонь друг чи ворог? Так, друг. А коли виникає пожежа в будинку, вогонь друг чи ворог? Так, ворог. Вогник горить у лампі. Друг чи ворог? Правильно, друг. Він дає людям світло. Тепер ви знаєте, в яких випадках вогонь надійний помічник та друг людини, а коли він стає злим та небезпечним та може завдати багато горя.
Тепер я знаю, що вогонь не тільки шкоду приносить, а й користь, і розповім всім своїм друзям.
Вогонь виникає в більшості випадків тоді, коли люди не дотримуються правил безпеки. Дітям не можна гратися з сірниками. Не залишай вогнище в лісі після відпочинку, виникне пожежа. Не грайся з проводами та не встромлюй в розетку сторонні предмети. Не бери до рук петарди та піротехнічні засоби. Користуйся тільки справними електричними приладами і не залишай їх без нагляду. Не можна залишати без догляду ввімкнені в розетку праску, виникає пожежа. Дітки, запам'ятайте правила пожежної безпеки і завжди їх дотримуйтесь. До побачення!